Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами в чергове кіномен Станіслав. Дякую, що доєдналися. В нас подкаст, а значить, будемо говорити про кіно. Нещодавно ми говорили про нові кінотеатральні прем'єри, а це означає, що настав час звернути увагу на якусь цікаву кінокласику. Але ж ні, мені замало одного класичного фільму, чи то Жака Таті, чи то Альфреда Гічкока. Давайте сьогодні поговоримо про усю кінокласику, охопимо усе ХХ століття і спробуємо разом відповісти на запитання, чому так важливо дивитись кінокласику. І правда, кінокласику дивитися дуже і дуже важливо. І не тому, що ви, якщо прийшли на цей YouTube канал, бо вірніше за все, є кіноманами, синефілами, можливо, прости Боже, кінокритиками. Ні, все це не важливо. Кінокласику, як і класичну літературу, як і класичний живопис, як і класичну музику, слід слухати, дивитися, сприймати саме заради самих себе, заради свого, ну, напевно, не потрібно казати культурного розвитку, це звучить високопарно, навіть романтизовано, пафосно, але це найкраще, що можна сказати в даному контексті. Так, якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете відкривати для себе нове, зверніть увагу, в старому, тоді кінокласику дивитися важливо. І от в сьогоднішньому подкасті я хочу розповісти вам 8 причин дивитися саме класичне кіно. Розповісти про те, як кінокласика впливає на нас і робить нас кращими в усіх можливих сенсах цього слова, добрішими, розумнішими, уважнішими. Без кінокласики не зрозуміти кінематограф взагалі. І як би ми, ви, я, всі у світі не любили сучасний кінематограф, а без кінокласики зрозуміти сучасне кіно, ось вам вже наперед одна з 8 причин дивитися кінокласику, неможливо. Тому що кінокласика – це фундамент, це майданчик, з якого усе починається, це основа усього, що ми сьогодні бачимо на екрані. Ну і будь-який витвір мистецтва дійсно може спричинити нашу внутрішню духовно-культурну революцію. І от саме про таку кінокласику, кажу ж, не просто ми подібні фільми називаємо класичними, я б сьогодні і хотів вам розповісти. Ну що, Поїхали! В першу чергу, кінокласика розвиває смак. Класичні картини ХХ століття розширюють кіноманський світогляд. Вони прищеплюють глядачеві розуміння кінематографу. Вони вчать відрізняти погане кіно від якісного. І дійсно, такий кінорежисер, як Жан-П'єр Мельвіль, якого інколи називають одним з найважливіших французьких режисерів ХХ століття, як мінімум другої його половини, казав, що для справжнього кіномана, людини, яка обожнює дивитися фільми, а Мельвіль був саме таким режисером. Режисером, що мав власний кінотеатр, який один день на тиждень запирав для того, щоб самому дивитися кіно на великому екрані. Так от Мельвіль так і казав, що немає нічого важливішого за кіносмак. І кіносмак от просто взяти і набути неможливо. І так само неможливо з ним народитися. Має бути певне поєднання, синтез ось цих людських особливостей якостей. З одного боку, ти маєш істинно любити кіно, по-справжньому бути закоханим в кіномистецтво, а з іншого боку, в тебе має бути, інакше не скажеш, професійний досвід. Ти маєш бути надивленим, ти маєш розвивати власний смак. І дійсно, це абсолютно вірно, в однієї людини буде один список улюблених стрічок, а в іншої інший. Але питання не в цьому. Ми на нашому YouTube-каналі не раз і не два підіймали цю тему. Головне – аргументи. Головне, як ви захищаєте не в сенсі, що на вас хтось нападає, а в сенсі того, як ви відстоюєте власну аргументовану позицію, що ви можете сказати на захист власних, можна навіть сказати, упереджень. Хай це будуть упередження, хай це буде суб'єктивне відношення до кіно, але воно ваше. Це ваш кіносмак, розвинений з роками. Коли ви говорите «я ненавиджу Годара, але обожнюю Вонга Карвая». Чи Стенлі Кубрик був найкращим режисером в історії людства, а Орсонвеллс найгіршим? Чому? Скажіть, чому? І коли завдяки вашим аргументам виникає ось така здорова дискусія, тоді можна казати, ці люди, які сперечаються між собою про новий фільм Софії Копполи, дійсно мають смак. Тому я і кажу, що перегляд класичних кінострічок розширює кіноманський світогляд. Ти глибше познаєш кінематограф як такий. От коли мені потрапляється в руки якийсь абсолютно ніколи і ніким майже не знайдений артхаусний фільм, мені хочеться подивитися його вже тільки тому, що він нікому майже й невідомий. І це не якийсь, знаєте собі, такий вдаваний нонконформізм. Це просто бажання Зустрітися з незнайомцем, який може опинитися Гендальфом. Звідки ти знаєш, яким є цей фільм? Наскільки він є примітивним або, навпаки, революційно розвиненим? От кіноман завжди шукає подібних перлин і щиро радіє, коли знаходить їх в самих непередбачуваних місцях. Все це розвиває смак. Все це наділяє нас можливістю розуміти кінематограф. Ну і, як я вже казав, відрізняти погане кіно від якісного. Чим більше фільмів ви бачили, знову ж таки, все ще й залежить від вашого духовного, емоційного, інтелектуального розвитку. Це ніхто не відміняв, це теж база. Але неможливо сказати, що ви можете подивитися 10 фільмів і розвинути власний смак. Ні, дивитися потрібно багато, якомога більше. І в цій надивленості, як в одному з компонентів кіносмаку, і зосереджена істина, яку ми з вами зараз обговорюємо. Без надивленості, без смаку зрозуміти кінокласику та її красу неможливо. Друга причина вкрай проста. Навіщо дивитися і любити класичне кіно? Тому що кінокласика – це кіно найвищих стандартів. Хочете найкращого з найкращого – дивіться кінокласику. І тим більше це твердження вірне зараз, у 21 столітті, коли ми, перебігаючи від одного блокбастеру до іншого, або дратуючись на одному незалежному фільмі і дивлячись інший та дратуючись ще більше, розуміємо, що фільми, перевірені часом, здатні подарувати нам значно більше емоцій та інтелектуального розвитку, аніж більшість сучасного кіно. Деякі, скажімо так, радикальні критики і взагалі говорять, що 21 століття – це століття смерті кінематографу. Слухайте, та й навіть нещодавно в інтерв'ю в чергове саме ці слова повторив Квентін Тарантіно, що кінематограф взагалі помер, якщо я не помиляюся, він сказав десь наприкінці 90-х років, здається, у 97-му, якщо я не помиляюся, перевірте мене, будь ласка, ці інтерв'ю доволі поширені. І Тарантіно часто накидає на сучасний кінематограф, хоча, до речі, і це важливо сказати, він його любить. Він дуже добре в ньому розбирається, не гірше, аніж в кінематографу класичному. Але тим не менш, я теж погоджуюся з його думкою в тому, можливо, не до кінця, але точно в тому, що сучасне кіно облінилося, і ми з вами на нашому YouTube-каналі теж не раз це обговорювали. А коли мова йде, от просто давайте наведу приклад. Нещодавно, без всілякої причини, Я побачив цей фільм в якомусь черговому списку 1000 найкращих кінострічок ХХ століття. Я подивився дебютну повнометражну роботу Пітера Богдановича. І фільм вразив мене своєю глибинною синефільською природою, своєю режисерською роботою, своїм розкриттям характерів і психологічних типажів у стрічки. Тобто це дебютна робота ще нікому невідомого режисера, який, можливо, і режисером не стане. Це сьогодні ми розуміємо, що Пітер Богданович був видатним кінокласиком своєї епохи. Не просто ж так він товаришував з самим Орсоном Уеллсом і навіть видав про нього книжку. І от вже подивившись цю дебютну роботу, яка, безумовно, не є найпопулярнішим фільмом Пітера Богдановича, в тебе з'являється таке відчуття, що ти доторкнувся до чогось величного. І сам факт того, що ти отут і зараз дивишся цей фільм, переживаєш його, а це жорстоке кіно, на жаль, забув, як цей фільм називається, вибачайте, але це точно дебютна робота Богдановича. Google, інтернет вам в допомогу. І от коли ти дивишся цей фільм і переживаєш неймовірні емоції відкриття чогось тобі невідомого, це нічим не зрівняти. Оце і значить кіно найвищих стандартів. Це кінокласика від видатного режисера. Подивлюся, я ніколи не чув про дебютний повний метр Богдановича. Далі, третя причина – кінокласика не боїться ставити незручні запитання. Те, що, на мою думку, теж втрачає сучасний кінематограф. От колись містер Аркадін, доктор Мабузе, полковник Курц, тобто Орсонвеллс, Фріц Ланг, Марлон Брандо у Френсіса Форда Копполи – класичні фільми рясніють лиходіями-інтелектуалами, які підривають наше уявлення, ну, як мінімум, про мораль. Це теж одна з причин, через яку я обожнюю дивитися класичні стрічки. Ти ніколи не знаєш, якою саме буде ця кінострічка і як вона підійде, можливо, вже до всім нам відомих тем. Це от теж письменник, якого я постійно згадую в останніх подкастах, тому що зараз перечитую усі його книжки. Перейшов до третього роману «Гертруда». Це як Герман Гессе. Так, ти приблизно розумієш, яким чудовим письменником він є, ти розумієш його світогляд, що він як Честертон, як, можливо, навіть якийсь Вівекананда чи Рамакрішна. Ти розумієш, що з ним пов'язано багато чудової релігійності, що хіппі його обожнювали. Ти все розумієш про Германа Гессе. Але відкриваєш Гертруду, читаєш перші два абзаци, це ж класична література, здається, 1911 року, якщо я не помиляюся. І от читаючи перші два абзаци Гертруди, В тебе виникає таке відчуття, що ці строки написані тут і зараз. І що вони привідкривають для тебе навіть не двері до Едему, це само собою зрозуміло, тим більше щодо Германа Гессе, а що вони якось по-новому змушують тебе думати про те, що ти і так добре знаєш. Це нагадування про споконвічне. От ці слова «нагадування про споконвічне» – це те, за що я обожнюю кінокласику. Саме це вона нам і дарує. Коли ми дивимося «Апокаліпсис сьогодні», коли ми дивимося одну з частин трилогії про вже згаданого мною доктора Мабузе, коли ми дивимося неймовірно дивний, навіть з точки зору монтажу, класичний приклад фільму, який <laughs> не дозволяє вам зрозуміти, що відбувається на екрані, коли ми дивимося містера Аркадіна Орсона Уеллса, це все чудові приклади тієї кінокласики, яка усе переставляє з ніг на голову, яка, кажу ж, по-новому відкриває вам те, що ви, здавалося б, і так добре знаєте. Орсон Уеллс. Я дивився все, що він зробив. Не тільки громадянина Кейна, звичайно ж, а навіть і чудових Емберсонів, Процес, Печатку зла, усю його шекспірівську трилогію. Містер Аркадін. Ну добре, давай його подивлюся. О Боже, це ж просто <laughs> наче Орсон Уеллс в кубі. Орсон Уеллс на наркотиках. Тобто це подвійна порція Орсона Уеллса, аніж зазвичай. І все це змушує кіноманське серце радіти. Оці незручні запитання, які підіймаються у цих фільмах. Ну і, звичайно, що під словосполученням «незручні запитання» я маю на увазі не тільки буквальне постанову якихось там питань, а й в тому числі нестандартну зйомку, монтажні прийоми, освітлення, типи акторської гри. Ось все це, чим і є, і може бути кінематограф. Кінокласика дарує нам ще й подібну радість. Але крім того, і це наступна причина любити кінокласику, кінокласика приносить неймовірне естетичне задоволення. Просто кажучи, кайф. Класичні фільми красиві, поетичні та незабутні. І знаєте, можливо, це навіть основна причина, чому кіномани обожнюють класичні стрічки. Тому що ось якраз це естетичне задоволення, яке ти переживаєш, дивлячись, називаю першого режисера, який приходить мені до голови, Алена Робгріє чи Рене Клера, класичних американських документалістів 70-х років, німих режисерів, як от Фрідріха Вільгельма Мурнау чи ранішні фільми Фріца Ланга. Коли ти все це дивишся, воно переносить тебе у такий дивокрай задзеркалля, про який як кіноман ти міг тільки мріяти.
І, можливо, я можу собі уявити такого глядача, який ніколи не цікавився кінематографом, всім серцем вірю, що це можливо, і потім якось просто випадково подивився класичний фільм, скажімо, «Жити своїм життям» Жан-Люка Годара. Я ще сьогодні до цієї стрічки повернуся. І цей фільм б'є тебе по мізках, б'є тебе в серце, потрапляє в самісіньку душу і змінює твоє відношення навіть не до кіномистецтва, а до самоусвідомлення, до самосприйняття. Оце справжнє кіно. Оце те, що дарує тобі кінокласика. Це та форма естетичного задоволення, яку ми насправді в першу чергу і шукаємо у мистецтві. Якщо людина розбирається в культурі, якщо власне слово мистецтво для неї це не порожній звук, вона знає, що якраз ось це відкриття радості і краси і є чи не основною причиною нашого буття. А навіщо ще ми приходимо у цей світ? І от коли подібні фільми трапляються мені на шляху, і це може бути який завгодно фільм. Слухайте, навіть «Термінатор». Я подивився першу частину «Термінатора», востаннє я дивився її дитиною чи навіть підлітком, не пам'ятаю точно. Я був вражений тим, наскільки це цікаве кіно. І передивляючись сиквел відомого науково-фантастичного бойовика Джеймса Кемерона, я зрадів не менше. Виявилося, що ця дилогія «Термінатор 1» і друга частина сиквел – чудові фільми. Як і, скажімо, «Сам удома», перша і теж друга частина. Це фільми, які вражають, і це кінокласика. Так що ми сьогодні говоримо не виключно про якесь старе, нудне, монотонне, артхаусне кіно, яке дивляться тільки поціновувачі синефіли. Ні! Я зараз розповідаю у тому числі і про широкопопулярні фільми. Ну от хіба «Матриця» не кінокласика? Слухайте, це кінець 90-х, 99-й рік. Вже 26 років «Матриці». Ми можемо сказати, що це не просто культова, а саме кінокласична стрічка. І так, це фільми, які створюють нові простори. Це фільми, які насичують наше життя навіть не новими емоціями, навіть не, скажімо, глибокими інтелектуальними ідеями. Справа не в тому. Оце естетичне задоволення, ця радість від відкриття справжнього витвору мистецтва – це теж дуже і дуже важливе. І, можливо, це найважливіше. Наступна причина. Кінокласика дозволяє краще розуміти сьогоднішнє кіно, про що ми вже почали говорити. Нема, просто не існує такого сучасного режисера, навіть коли це блогери брати Філіпу, які б не надихалися класикою. От таких режисерів немає. От любиш Стівена Спілберга? Дивись Сесіля Де Міля. Це перший Спілберг. Любиш Девіда Фінчера? Дивись Альфреда Гічкока, це ж Фінчер чистої води. Любиш артхаусного майстра Раду Жуде, румунська хвиля? Тоді дивись Жан-Люка Годара.
Для того, щоб зрозуміти, чим є сучасний кінематограф, який завгодно, перша і друга Дюни Дені Вільнева, як не подивитися Дюну від Девіда Лінча, або навіть просто кінострічки Алехандро Ходоровський, який теж має велике відношення до того, що ми називаємо сучасними вільневськими блокбастерами про Арракіс. Безумовно, все це взаємопов'язано між собою. І так само, як в нас є батьки, і ми є їхнім продовженням, навіть коли ми своїх батьків ненавидимо, або навпаки, коли ми їх любимо всім серцем, ми є продовженням своїх батьків, які є продовженням своїх. І от кінематограф взаємопов'язаний саме у часі і просторі. І навіть коли ми дивимося найгірший сучасний фільм, який тільки може бути, «Шпигунка на весіллі», <laughs> от зараз прокатується в кінотеатрах, навіть коли ми дивимося найтупішу голлівудську кінокомедію, традиційно вона теж має певне коріння. Вона теж наслідує якимось романтичним шпигунським комедіям з минулого. І який сучасний шпигунський детектив, трилер, бойовик так чи інакше не наслідує те, що було у стрічках про Джеймса Бонда в перші десятиліття створення цієї відомої кінофраншизи. От і виходить, що все водночас і нове, і завжди старе. Що коли ми йдемо на ту ж саму «Матрицю», ми в певній мірі дивимося Ghost in the Shell та Акіра. Тому що все взаємопов'язане між собою, і ніхто не існує, з цим би погодились певні письменники, як у вигляді у формі острову. Ні, ми всі частини одного великого континенту, і він називається кінематограф. Наступна причина – любити кінокласику. Наступна причина, яка змушує нас дивитися класичне кіно, звучить так. Кінокласика, сподіваюсь, ви слухаєте уважно, кінокласика робить нас уважнішими. Сучасне, динамічне кіно, воно ж хапається за кожного глядача, воно притримується шаленого темпу. І не тільки кінематограф. Клікбейтерні ці назви ютубних роликів, оце бажання заманити вас до прослуховування перегляду – це все якраз надсучасна культура неймовірних швидкостей. Бред Піт в F1. До речі, скоро поговоримо, я вважаю, що це вдале і навіть більше, ніж просто вдале кіно. Так, нічого з цим не зробиш, настільки змінився світ. Колись прокатувався якийсь фільм, скажімо, у 70-х чи 80-х роках. Глядачі йшли на нього, дивилися, обговорювали, купували якісь газети чи журнали, які були присвячені кінематографу, читали рецензії критиків, спокійно обговорювали між собою. А сьогодні наявність мобільного телефону, наявність великої кількості задач і роботи Всього вистачить для кожного з нас. Ми витрачаємо час з шаленою швидкістю. Я навіть це добре знаю по собі. Ніколи не встигаю зробити по роботі стільки, скільки хотів би зробити за день. Завжди щось залишається, я не встигаю, погано висипаюсь. І от все це насправді є продовженням сучасної культури цивілізації. І динамічне кіно, стрімке кіно, оці блокбастери, Ліло і Стіч, Як приборкати дракона, оці сучасні диснеївські мультфільми, в яких відбувається безліч усього на екрані і така кількість кольорів – це все відображення нашого з вами 21-го сторіччя. А от класичні картини, вони навпаки, часто розмірені та спокійні. І з ними ми вчимося правильно дихати, правильно дивитися кіно. Власне, коли ти дивишся кіно, ти маєш дивитися кіно, а не десь корпатись у власних думках і тим більше сидіти у телефоні. Телефонів взагалі потрібно забороняти в кінотеатрах. Ну як можна? Тим більше, що ти засліплюєш інших, заважаєш їм дивитися. Але мова навіть не про це. Мова про те, що ми постійно на щось відволікаємось. А як щодо того, щоб зупинитися і просто подивитися «Бруталіста» від початку і до кінця. До речі, в мене цього не вийшло. А я тут з таким розумним виглядом, ви його не бачите, але просто повірте, раджу вам, як себе поводити з кінокласикою. Ще одна причина – любити кінокласику. Кінокласику можна переглядати знову і знову. І я особисто обожнюю так робити. Флобер рекомендував щороку перечитувати Дон Кіхота, адже щоразу ця книга інша. І от так само щороку я б рекомендував переглядати, наприклад, «Шляхи слави». Чудовий фільм, неймовірно актуальний для нас сьогоднішніх «Шляхи слави» Стенлі Кубрика, «Громадянина Кейна», звичайно ж, Орсона Уеллса, або «Пісню дороги» Сатяджита Рая. На відміну від багатьох сучасних кінострічок, які ти не те що дивишся один раз, а інколи навіть і одного разу дивитися не хочеш. Пригадую свій перегляд «Чорного Адама». Просто лютий кошмар. Це вже не модно, але скажу крінж, це дивитися неможливо. А от з кінокласикою це не так. Є фільми, от, наприклад, «Шляхи слави», які я передивляюся не менше 6, а то і більше разів. Для мене кінострічка Кубрика, яку, здається, я вже завчив від кадру до кадру, просто всі сцени знаю на пам'ять, пам'ятаю, хто і що каже, можу просто зобразити прямо зараз перед вами Кірка Дугласа з його ходою, поведінкою, виразом обличчя. Так от, я це роблю не тому, що я якимсь фанатом, гіком, а тому, що просто це настільки цікавий витвір мистецтва, що я не можу йому опиратися. Я просто хочу знову і знову потрапляти у цей дивовижний кубриківський світ. Боже, ніколи не думав, що скажу такого <laughs> про <laughs> Стенлі Кубрика. Хоча в нього зазвичай, за винятком, напевно, лише «Шляхів слави», цей кіносвіт страшенно мізантропічний. Але Кірк Дуглас трохи перетягнув на себе ковдру в «Шляхах слави», і якось я б хотів з вами окремо поговорити про цей видатний фільм. Але не сьогодні. І остання причина, яка є нагальною для будь-якого глядача. Кажу, навіть для тих, хто не любить дивитися не просто змістовне кіно, а кіно взагалі, хто сприймає кінематограф виключно як розвагу. Але ж кінокласика дарує любов. Справжня культура нагадує нам про вічне у повсякденному, про Царство Боже всередині нас, як казав Христос. Саме таким знанням сповнені найкращі класичні фільми. На кшталт «Ночі» Мікеланджело Антоніоні – це шедевр. От на кшталт вже згаданого мною «Жити своїм життям» Жан-Люка Годара. Абсолютного шедевру, можливо, найкращого французького фільму «Діти райка» Марселя Карне. Або ж, звичайно ж, «Гарольд і Мод» від режисера Гела Ешбі, «Брат Сонце», «Сестра Місяць» Франко Дзефіреллі, Симеон Стовпник Луїса Бунюеля, «Життя Брайана за Монті Пайтоном» від Монті Пайтону. Цих фільмів легіон. Хоча цей вираз про чортів не підходить, цих фільмів і янгольське столпотворіння. От дійсно найкращі кінокласичні фільми, вони, знаєте, як релігійні трактати, як Новий заповіт або Дао Де Цзин, перечитуючи які, ти відчуваєш, що доторкаєшся до, яка там культура, яке там мистецтво, до істини. Є такі фільми, які дійсно можуть тебе змінити, які можуть тобі подарувати справжню, а не вдавану, нещиру надію. З цією надією можна змінити усе, в тому числі самого себе. Ось ті причини, які змушують нас, просто підштовхують нас дивитися класичні кінострічки, і які пояснюють нам, чому так важливо дивитися кінокласику. Я особисто дуже і дуже страждаю від того, що приблизно, ну не менше 80% усієї моєї роботи пов'язано з сучасним кінематографом. І щочетверга, так чи інакше, я намагаюся дивитися нові кінотеатральні релізи. От зараз допишу цей подкаст і буду дивитися третій сезон «Гри в кальмара», який якраз сьогодні був презентований на Нетфліксі. Всі 6 епізодів. Думаю, що навіть в нас буде відеорозбір або подкаст, як мінімум, послухайте чи подивитеся на нашому YouTube-каналі. От маю дивитися, хоча і люблю «Гру в кальмара», але ж замість того я міг би продовжувати досліджувати Лукіно Вісконті, з яким все ніяк не можу покінчити, додивитися усю його фільмографію.
Насправді, мій ідеальний особисто світ, якщо він вам взагалі може бути цікавий, мій ідеальний особистий світ – це світ, в якому ти передивляєшся кінокласику. І краще за це нічого не буває. Так, сьогодні створюється чудове кіно. Так, сьогодні неймовірні технології, я погоджуюсь. IMAX, 4DX зараз в кінотеатрах приємно і комфортно, як не було ніколи. Це факт. Але основа кінотеатру, серце будь-якого кінотеатрального досвіду – це саме кінопоказ, це сам фільм. І от коли в нас з'являється можливість поговорити про кінокласичні твори, от як наступного разу в нашому відеорозборі ми будемо обговорювати тіні забутих предків. Це вкрай цікаво. От в такі моменти я щиро радію. І сподіваюся, що ви також переживаєте радість. Не можу не сказати на правах реклами. Дуже дякую вам за репости, підписки, лайки та, звичайно ж, коментарі. Пишіть їх якомога більше. Ми на все відповідаємо, все передивляємось, а на найкращі ваші запитання навіть відповідаємо наприкінці наших відеорозборів. От теж наступної п'ятниці буде відповідь на одне чудове запитання від нашого слухача-глядача. Ну, а я вам можу побажати лише одне – дивитися по-справжньому класичне кіно, дивитися гарне кіно. Бо як же інакше? Як же ще ми можемо називати себе кінолюбами? Дякую.
Кіномен Станіслав.